8 червня. Трійця – велике свято для православних вірян України. Сьогодні ми святкуємо одне з найбільших християнських свят – Трійцю або П'ятидесятницю. У народі ці дні відомі як Зелені свята, час, коли оселя, серце і душа наповнюються світлом. Традиції. Йдуть до храму всією родиною, прикрашають дім травами, клечанням, збирають м'яту чебрець, пижмо, на чай і для благословення, дівчата плетуть вінки, святять воду, колодязі, двори, люди вітають одне одного зі святом Трійці. Що не можна робити? Сваритись, пліткувати, брехати, працювати фізично, ремонтувати, копати, прати, купатись у річках, нечиста вода на зелені свята. Одружуватись, вважається, що такий шлюб не буде щасливим, вживати алкоголь, окрім причастя. Трійця – це не просто свято, це день духовного очищення та Божої благодаті. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.